Друзі, всім привіт. Так. Ага, нам трохи далі щось трошки я попутав. Змінилися в мене сьогодні плани трішки, трішки. Нас підписниця попросила з'їздити до неї, як би до неї, там, де вона раніше проживала,
Да, ні, якраз.
до війни. Так, а я думав цей, да? А мені слідуючий. Ну ладно, окей. Чи все вірно? Все вірно. Sorry, sorry. Коротше, я це затріщався. Мені просто показує маршрут машини, а я ж на велосипеді. Надо було, може, піший включити. Тут проїду. Коротше, я часто біля цього дому проїжджав. У мене тут жив колись, царство небесне, однокласник. Ми з ним увольнялися з армії, коротше. З Вооружених сил України. І, коротше, я був у нього в гостях в цей день, ми ще й на кришу з ним вилазили, підбухували там, в цьому полукруглому домі. І ця підписниця попросила, щоб я сюди заїхав. Тобто не просто попросила, а мотивувала. Одна проблемка, я в корпусах взагалі не шарю. Перший корпус, другий корпус. Два отаких куска, що на арках з цієї і з тої сторони, це, в принципі, я так поняв, чи достройки, чи що. Так, 10-й під'їзд. Корпус 1, Ко. Все. Чітко, друзі, давайте я покажу тут площадочку. Щоб ви понімали, я тут, давайте я трошки отак проїдуся біля цього полукруглого дому. І потім ще проїду по цьому, по дорогі. І слідуща адреса аж за шашличкою в сторону стеклозаводу. Поїдемо туди прямо від сіля. Десь він в цьому теж під'їзді жив. Ми з ним, оце ж нас уволили з армії, ми бродили. У нього алкоголь употребляли, гуляли тоді по Полтаві, нас тоді витверезник, повністю забрали. Проснулись витверезник, кстати, на фарфоровому заводі, там неподалечку був витверезник. І потім мене викупила мамка, приїхала зі скандалом, а потім приїхала його. Його мамка викупила. То так ми зустрічали дембіль. І в итоге із-за цих нюансів, що ми понапивались, не знаю, як там у нього, а мені родителі вже не захотіли празднувати повернення.
Так, знаєте, як офіційно приходить чувак на дембель, там приглашають друзів, накривають поляну і все таке прочее. Так, можна так сказати, ми тут чітко знайшли. Я говорю, я тут був, є в старих відео, просто як я тут проїжджаю. Перукарня. Оце корпус 1. Це, мабуть, половина під'їздів корпус 1, а половина під'їздів корпус 2. Ні, все корпус 1, походу. 10 під'їздів. От це доміно. В якому під'їзді я не пам'ятаю, бо <laughs> ми сюди прийшли до нього під шафе. І пішли сюди під шафе. І потім ми, походу, я не пам'ятаю, ще раз зустрічались на базарі. У нього трагічна судьба, вроді, по слухам, я не буду брехати, але вроді його зарізали в якомусь кабаке при розборках якихось п'яних. Під'їзд номер 4, корпус теж один. Це жіночка уїхала, підписниця перед війною, за 3 дня до війни. Так, да, понятно, все це корпус 1. А ці достройки, може, корпус 2, корпус 3. Так, я думаю, чітко я тут все проїхав. Спогади у вас будуть. Там є, як дивитесь відео, щоб потім його довго не шукати. Скачуєте до себе в папку, тобто прямо в Ютубі там ваші відео буде і там буде цей відос. Давайте ще трошки. Зараз погонимо до шашлички прямо по цьому. По трасі. Багато тут дитячих майданчиків, але вони всі устарівші. Аля СССР. Все аля СССР. О. Ось ця така ракета, це аля СССР. В старих дворах вона присутствує. Напишете мені потім, чи чітко я вам все проїхався. Думаю, все чітко. Так, ну це бачу легке завдання, да? Так. Тепер нам далеченько. Зараз тут буде прыжок на бордюр. Опа! Кекс. Пекарня, кав'ярня. Кстати, непоганий район, тут он за углом АТБ, всі прибамбаси. Куча магазинчиків. Ну, АТБ достатньо даже, щоб усе купити. Кафе, бари, ресторани. Так, зараз нам треба якось на нашу таку трасу хорошу вилетіти і трошки погнати.
Я не... Зараз переїду туди сразу. По дорогі теж попрем. Правда, сьогодні такий вітер серйозний. Але 32 градуси жари. Так, взяв компотик, треба буде попити. Він нас повинен пропускати. Сьогодні ночі підзарядю батарею. Наверно, щоб хватило мені ще суботу-неділю покататись. Так, поки що ми курсом на шашличку. Ой, на шашличку, на Макдональдс. Їдемо на Макдональдс, потім в район стеклозавода, не доїжджаючи там наліво, напроти кладовища центрального. Ох, любителям алмазного повезло, скільки я його назнімав. Останнє відео подивіться, воно сьогодні вийшло зранку, теж алмазний. Отак батарея садиться, як ти їдеш по дорозі, без зупинок, бистріше. А по тротуарах взагалі можна їздити дуже довго, крутячи педальки. Ах ти бабо, і перехода ж немає. Так, мені треба повернути. Я буду за цією Тойотою повертати. То я вічно на цих перекрестках, з Харкова машинка, да? На цих перекрестках навіть не знаю, як надо мені. Не люблю першим стояти, щоб завжди за кимсь.
Не знаю, як його правильно повернути на перекрестки. То я тоді в таких випадках по переходах, зебрах йду, а потім вже виїжджаю на дорогу. Ну, так як в неї ось поворотик мига, вона їде туди, куди нам треба. Блін, а це проблемка ж тепер повернути наліво, я так поняв, поки ніхто не пропускає. О, норм, под шумок і ми проскочимо. Чого я не люблю цей перекресток? Надо відведене время вспіть через другий поток машин, а вони, бачите, не пропускають. Вчора ми тут по тротуарах з вами їздили, чи позавчора, я вже запутався. Та й вчора, й позавчора. Так, світофорчик. Ми в строю з машинами. Так. А сонечко ж припіка. Гоупрошку поставив в ету батарею, щоб не було ніяких проблем. А, хитрий став. А вдруг би комусь повертати потрібно. Так, що там у нас далі? Можна, в принципі, зараз направо повернути, але ми далі повернемо.
Тут у нас плюс. Так, ніхто тут через зебру не желає. Оу! Пісок такий колючий, вітер підняв. Якби не притормажував, я мог би його поцілувати ось сюди, в задок. Переїдемо на ту сторону напроти Макдональдса. Давай, щось ти мене, дядя, притормажуєш. Там притормозив, тут щось він думку думав. Так, давайте зараз їдемо. Де в нас той світофор? Далі, я не помню. Далі, крути педалі, поки не далі. Не поняв, не поняв. Чи він на... А, ні, ось він. Ще якраз красний горить. Подивіться, скільки секунд. Коротше, секунд тут не показують вообще. Поганий світофор. Без отсчета. О, почав мигати. Чітко ми спіли. Зараз трошки тут проїдемося, там переходик перейдемо. Кстати, ми почти на месте.
Я йду пішком, якщо що. Так, десь у нас тут зебра, а вона трохи далі, чи я не пойму. О! Перехід дозволено. Фу, 13 секунд. Бомба. Такий новий, дивіться, який прикольний. З чувачком зеленим, який йде. Преслідує мене ця дівчинка. Чи жіночка. Хвата, йди ти за мною. Бо я й за тебе не бачу обзор. Зараз десь треба компоти купити, бутилки з-під пепсі. Як завжди, я з підручних средств п'ю. Компоту Аня наварила, так що я вирішив взяти компоту, а не воду. Пиво таке вечірнє діло, бо у нас ми повинні бути трезві, зі свіжою головою, з орлиним зором. Дякую. Дякую, дякую. Так, що тут у нас? Карта. Ой. О, 16 сек. 16 сек, 10 сек. Так, нам там ліворуч десь повернути. Чи що це таке? Не поняв. А, це я показую, що я їду ще по дорозі, а я ж по тротуару вже шурую. Воно потім переробить. Так, 12, забувся вулицю, ну. А полюс. 240 метрів, пише, нам осталось. На полюсну ми їдемо. І ще там кафе. Орієнтировка. Можливо, ми в те кафе возили товар. Ми на цей базарчик в цьому районі возили товар теж ж. Пепсі, Сандору, садочок. Ну, коротше, чипси, соки, пепсі. Потанцуємо.
Така в нас велопрогулянка, бачите, в цьому районі ми, ну як були, ну, будемо так казати, давненько. Так, нам, та ні, не сюди, далі. Ну, на велосипеді в цих дворах, кажись, я буду вперше, може вдруге. Я як на Параджанова їздив, повертався через двори. Кажись, слідуючий поворотик, да? Чи ні? Та де там та карта? Ага. Блін, чи туди треба було повернути? Ай, блін! Фу, роздерне на півпики. Хорошо, що очки. Подер шию, блін. Так матом хочеться заматюхатися. Кажися, це ж полюсно. Давайте. Коротше, ці ветки, ну подивіться, нікому даже обрізати. Подер ухо, шею чувствую щемить і нікому зрізати. Ну окей. Если що, сейчас спрошу, щоб довго не катати. Ого, Європейська 233. А не підскажете полюс на 12? Далі отуди.
Ой, це ось четвертий.
А, все, далі, бо мене по карті показує вроді. Дякую, та щас.
Це є, не є тут 12.
Ну ладно, найдем, дякую. Полюс на 4. Найдем, все буде ок. 243. А ну, щас я тут поверну. Що воно мені тут? Нічого, трошки давайте поїздимо. Следующий поворот надо було повертати, ну нічого. Вон, полюс на 8. Кручу, верчу, обдурить вас хочу. Мяу. І європейська, як тут вулиці вообще? Оце вона, походу, прямо перед нами зараз. Парковочка присутствує.
О боже, це взагалі друге. Це якась общага. Я просто перший раз в цих дворах, так що. Хто любить, як я по дворах катаюсь? Чи ніхто? Що це в мене дві машини появилися, алло, на карті. Ладно, друзі, якщо що, я зараз оце як не вгадав. Полюсна 4. Чувак показав, та то і я побачив, що 4. Короче. З вітерцем. Можливо, теж хтось тут жив і узнав свою домівку. Трошки круг я накинув, ну ладно. Є тут виїзд. Проїзд. Блін, от это заїхав. Все бордюра. А ну, друзі, окей, зараз трошки. Друзі, хто ищет, тот всегда найдет. Полюсна 12. Ага, якими буквами красивими написано. Тільки як тут проїхати, ось машинка так в притірку, а в мене широкий руль. Сильно не буду тут кружлять, бо знаєте, як пенсіонери не люблять цього. Третій під'їзд. Фух. Ось пенсіонери сидять, площадочку тут зробили. Ваш другий під'їзд. Я довго тут стояти не буду, бо там жіночки сидять, почнуть на мене кричати, що я тут творю, що я роблю, кого я шукаю. Ну, знаєте, я зараз тут кружок зроблю. А оце, каже, мужик 10, походу. Це или новострой, или новострой, или я не знаю, или просто ремонт дома зробили, а так. А ваше 12. Невеличка, кстати. Или полдома зробили ремонт, полдома так і залишилось.
А я вже знайшов. Дякую, мені мужчина показав. Ні. Бабушку цю не помните? Случайно, вона жде біля цього під'їзду. А, це третій, ви ж з другого. Ну все, я думаю, ми з вами покаталися, сохраните собі це відео і будете іноді дивитись. Як буде у вас настрій, знаєте, ностальгія. Багато хто ностальгірує по Полтаві. Так. А ось це, мабуть, це кафе, що ви мені казали. Так, що тут написано? Роксолана, да, давайте я вам покажу ще Роксолану. Оце заїзд. Да, я б так би не знайшов без навігатора цей заїзд. В принципі, якщо ти знаєш, то ти знайдеш. Так, друзі, окей, всім пока. А, я забувся попросити. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк. Напишіть позитивний комент. А вам тихого вечора, мирного неба. Будемо разом.